Маючи великий за площею газон, господар має й велику відповідальність за нього, адже така територія потребує постійного догляду, і тому мати в своєму арсеналі потужну газонокосарку – величезна необхідність. Але ж яку саме?
Перед вами трактор-газонокосарка STIHL RT 5097 Z, який допоможе вам впоратись з обслуговуванням ось таких великих ділянок.
Об'єм баку штиль RT 5097 Z 9 літрів. Потужність трактора газонокосарки дозволяє обробити газон площею до 60 соток.
Завдяки двоциліндровому двигуну потужністю 8,7 кВт і ширині скошування 95 см можна досягнути достатньо переконливих результатів скошування на великих територіях.
Система зчеплення для ріжучої деки дозволяє легко підключати та відключати ножі.
Тут дуже зручне сидіння з пружинами, яке можна легко відрегулювати під свій зріст без додаткового інструменту.
Штиль RT 5097 Z має однопедальний привід. Напрямок руху вперед і назад легко змінювати за допомогою ручного важеля. Педаль чутлива до тиску, дозволяє чітко оцінювати темп між максимальною та мінімальною швидкістю, а окрема педаль гальма забезпечує негайну зупинку.
Поряд з сидінням знаходиться центральне регулювання висоти скошування. Це дуже зручно.
Висота скошування трактора газонокосарки «Штиль» RT 5097 Z може регулюватися від 30 до 100 мм.
Однією рукою ви можете змінити напрямок руху трактора.
Будьте впевнені, що трактор-газонокосарка «Штиль» RT 5097 Z не залишить помітних слідів від шин під час роботи. Інженери подбали про це, створивши великі шини з закругленими краями. Пластиковий травозбірник досить об'ємний – 250 літрів. Спустошити його досить легко за допомогою ручки шаблі, причому з водійського сидіння. Конструкція кошика забезпечує оптимальне заповнення вільного місця у ньому, а спустошення відбувається без залишків. Тож, чому саме штиль RT 5097 Z? Переваги очевидні: легкість в управлінні, надійний міцний конструктив, потужність і можливість роботи на величезних ділянках. Магазин «Добрий господар» рекомендує.